Привіт вам, геймери, геймерята та геймерині. Останній тиждень січня із його купою вартісних релізів добіг кінця. А отже, пора пригледітися до лютневих новинок. Стратегії, симулятори, платформери, файтинги та доісторичні пригоди. Цього місяця буде чим себе потішити. другого лютого перелік японських ігор, котрі переїхали з консолей на П К, поповнить Tales of Symphonia. H D ремастер однієї з найкращих ігор серії Tales of. Якісні J R P G на П К – рідкісний звір. Та спраглих прихильників жанру тут ніколи не бракувало. На щастя, Tales of Symphonia підійде як для запеклих фанатів, так і для новачків. Історія у грі не вирізняється оригінальністю. Типовий квест задля порятунку світу. Однак яскраві персонажі, дотепні діалоги та відшліфований ігролад подарують гравцям десятки годин задоволення. І зважте, для цього навіть не обов'язково шанувати аніме. Наші очікування – ще одна японська серія, підкорена дядьком Гейбом. Удосталь потоптавши європейські автошляхи, пора гайнути за океан. American Truck Simulator по суті своїй не надто відрізняється від попередньої гри. Це все той же симулятор далекобійника, де романтика доріг і атмосфера невпинної подорожі значно важливіша за тонкощі фізики та економіки. От тільки цього разу нам дістануться здоровезні носаті фури і неозорі простори Каліфорнії та Невади. Так, лише два штати, а не сорок вісім. Та навіть вони за обсягами не поступляться попередниці, а за кілька тижнів безкоштовно додадуть штат Аризону з його жаркими пустелями та лісистими горами. Тому гайда за віртуальне кермо робити біп-біп-біп. Наші очікування – найкраща гра під аудіокниги та подкасти. п'ятого лютого вийде XCOM два. Безумовно, один з найочікуваніших проєктів року. Недалекі люди, котрі охрестили першу частину планшетним гівном, заочно оцінили і сиквел цією фразою. Та немов би їм на зло, Сід Мейер і компанія зробила не крок, а цілу пробіжку вперед. XCOM Enemy Unknown була пробою пера, перевіркою реакції геймерів на відродження серії. XCOM два уже повноцінна гра. Цього разу ми вже не захищатимемо землю від іншопланетних загарбників. Косміти і так уже перемогли та побудували новий світовий порядок. І тепер наша роль – вести партизанську війну зі значно сильнішим ворогом.
Ігролад суттєво перелопатили, і тепер не вийде сидіти у глухій обороні та повернути всіх солдатів живими. Обставини змусять наших підопічних постійно діяти. Нові вороги покажуть марність старих прийомів, а генеровані мапи позбавлять відчуття повторюваності. Теплих слів заслуговує і поглиблена кастомізація бійців, яка не дозволить, а змусить ще більше прив'язуватися до своїх бійців та скреготати зубами при їхній загибелі. До того ж тепер можна вільно змінювати національність солдатів, дозволивши українцям врятувати цілий світ. Словом, розповідати отак можна ще довго, краще самостійно придбати і все побачити на власні очі. Наші очікування – війна не змінюється, але от ікс ком змінився на краще. дев'ятого лютого добіжить кінця трилогія Assassin's Creed Chronicles. Російський асасин Ніколай Орєлов традиційно стрибатиме по дахах будинків і вбиватиме тамплієрів, як тишком, так і у відкритому бою. Вже знайомий за китайською та індійською частинами ігролад прикрашатиме хіба новий візуальний стиль і декорації Росії в буремні роки. Ото й в принципі усе. Прикро лише, що втретє цікавий сеттинг дістається не повноцінній частині серії, а дрібному додаткові. Втім, якщо ви прогавили попередні частини, то розробники дадуть змогу придбати всю трилогію Chronicles єдиним пакунком. Наші очікування – три неповноцінні асасини. Того ж дня Zombie Action Dying Light розживеться самостійним доповненням The Following. Загалом усе залишиться незмінним: наголос на паркурі та зомбаки, котрі вдень мляві, а вночі жваві. Основною принадою доповнення буде нова мапа, яка площею не поступатиметься локаціям основної гри. Там нас чекатиме нова міні-кампанія, у якій нашому героєві доведеться вибратися за межі міста. На околицях мешкають культисти, і щоби вивідати їхню найбільшу таємницю, гравцям доведеться завоювати довіру шизанутої спільноти, виконувати купу нових проміжних місій, покататися на джипах та перевірити дієвість нової зброї – арбалета. Наші очікування – зомбі та культисти є, ще тільки інопланетян бракує. Також дев'ятого лютого вийде Firewatch – пригодницька гра від першої особи про пожежника у заповіднику. Гра чимало візьме від горизвісних симуляторів ходьби. Знай, гуляй собі околицями, помічай різні дрібниці та розгадуй таємницю. Бо ж будуть і загадкові зникнення, і невідома постать, яка часами стежитиме за нашим героєм. На щастя, від типового ігроладу нашого героя врятує рація та спілкування з диспетчером Делайлою. Розробники обіцяють навіть діалогову систему, яка залежно від обраних реплік змінюватиме ставлення Делайли. Сподіваємося, за обіцяні п'ять годин гри діалогів буде більше, ніж порожнього ходіння. Наші очікування – симулятор, тільки не ходіння, а обходу території.
А замикає парад релізів дев'ятого лютого милий платформер Unravel, або ж, як ми його любимо називати, Unravel. Electronic Arts вирішила замолити гріхи за паскудні проекти останніх років і стала видавцем цієї чарівної забавки. Unravel обіцяє нам розповісти зворушливу історію однієї родини та любові, яка усіх поєднує. Втілена ця любов у подобі ниткотика, зробленого із червоних ниток. У своїх пригодах ниткотик долатиме чимало перешкод і задачок завдяки своєму вмінню розмотуватися. Певний, у неодмінному сльозливому фіналі він розмотається повністю і тоді... Пом... Вибачте, не стримався. Наші очікування – промінь світла у темній репутації і ей. Творці славетної серії файтингів пішли шляхом найменшого спротиву і, окрім жмені нових персонажів та сюжетного режиму, не стали взагалі нічого змінювати, а просто переназвали механіки суперударів. Головне, щоби всюди світилася звучна літера V. А ламати те, що працює, аж ніяк не треба. Лишається тільки молитися про стабільний онлайн, адже шістнадцятого лютого він ж розриватиметься від охочих закидати ворога хадукенами. Наші очікування – досі найвимогливіший та найпопулярніший файтинг у світі. Е, це вам привиділося. Рухаємося далі. двадцять третього лютого власники консолей зможуть перенестися на десять тисяч років назад завдяки Far Cry Primal. Позбавившись звичної вогнепальної зброї та транспорту, нова гра має в рукаві достатньо козирів, аби не бути звичайним рескіном. Передусім, це система покемонів, е, ой, тобто е, приручених тварин. Наш герой Такар опанує вміння підкорювати розум тварин та прикликати їх собі в будь-яку мить. Бажаєте ви лізти на пролом чи битися поміж тіней, серед ваших улюбленців завжди знайдеться гідний помічник. І, як годиться майстрам покемонів, своїх звірят можна буде розвивати та шукати особливо рідкісні різновиди. Ну а в сюжетному плані нам розкажуть історію про мисливця, котрий, потрапивши у незвідані землі, повинен об'єднати своє плем'я та поставити на коліна два ворожі. Звучить просто, та ми все ж віримо, що нова історія не відстане від третьої і четвертої частин. До того ж, первісні люди балакатимуть між собою не англійською, а протоіндоєвропейською мовою, тому подбайте про ввімкнені субтитри. Наші очікування – Марті Far Cry рушає вперед у минуле. Ігровий лютий і справді виявився лютим, щоби вистачило часу погратися у все омріяне. Ну а ви тримайте ноги в теплі, пийте гербатку і не ходіть біля зашмарканих людей. Хіба ж вам хочеться провести решту зими в ліжку? З вами був Олекса Мельник, текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий. Не забудьте підписатися на наші соціалки і зазирнути на сторіночку допомоги проекту. На все добре!